Dead by Daylight і чітери. Так, вам неодноразово могло здатися, що в катки коїться щось дивне. Немов вас бачать крізь стіни або взагалі якийсь пінг, підлаги. І таке враження, що вам не здавалося, тому що я, як людина, котра награла більше 3000 годин, одразу бачу нестандартну поведінку якихось манів чи сурвів на карті. І заради експерименту ми придбали чіт, щоб подивитися, як це виглядає з точки зору мана або сурва. Знай одне, якщо ти юзаєш чити, ти піда. Ми це все робили в приватній катці, щоб не заважати іншим гравцям. Ну що ж, <laughs> подивіться зі сторони, як воно виглядає. Я просто уявляю цей розйоб. Спочатку пробуємо лачугу, якщо буде, блін. <laughs> Ти ж знаєш, як я ж мапу не поставив, це ж рандом dbd, <laughs> хер воно нам дасть нормально.
Окей.
<laughs> Удача! Та, тобі 100% зафартить.
<laughs>
Фарт від слова пердьош. У мене на заставці тупо тут старі текстури, блін, типа ще самої першої ферми.
<laughs>
Перший запуск, блін. Наскільки похуй просто розробникам, що типу такі, та ну насрать, ну що, старі картинки зі старими текстурами, що.
Я прям в очі заспавнив люк.
А, так, люк у мене, да, а ну зараз я деталізацію собі бахну, щоб було.
<laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Хлопче, а ти не занадто швидкий. <laughs> А де ти?
<laughs>
А, ось погнав. А, ну да, преміаль. <laughs> А, я пердоле, курва. На рахунок 3 тільки юзай зараз, будь ласка, тільки ВХ. Мені просто цікаво.
Окей.
І погнали. Це ти тобто мене, блядь, тупо бачиш. Кожну мою блядську дію. А я бамбузла навіть не взяв. Ну добре. Ні. Помилочка. І ось. Ага. Ні, ну тут уже скілуха, скілуха. Бля, як же він повільно через вікна. <laughs> Да. Окей. І все, я тебе тупо вже загубив. Блять. А, он де ти. І це тупо ти зараз без, блять, пришвидшень, без нічого.
Взагалі без нічого.
Блять.
Добре, ну от перший. І це вже, блядь, за цей час скільки би генераторів дали б.
Ой, не доглядів. Да, пробив.
Ну, два генератори тупо. <laughs> Все, ускакав, нема. А як ти можеш повзати? А ну давай просто по приколу. Ага, хуяк і зник. <laughs> Клас. Бля, і це от тупо, якщо ти не палишся, ти, блін, виходить просто з постійним ВХ.
Ти на демку подивись.
Бачу. <laughs> А воно само, типа, виривається.
Да.
Клас. Ха, ну це пінг, блядь. <laughs> Це просто пінг. І це тільки ВХ. Ви просто собі уявіть оцю фішку на Нюрсі. Він може взяти собі 4 перка на інфу, щоб не було після катки питань, як, блін, він дізнався, де ти знаходишся чи сидиш, і все. І у тебе просто банально не буде доказів. А давайте тепер зараз подивимося катку за Аню. Тобто ти вже знаєш, де я.
Да.
Охереть. Ну це я люк знайшов, я в нього стрибаю. <laughs> Їп! В паті Call of Duty. А ти не Трікс? Їп! Промазав! А що у тебе з рукою? <laughs> Ось сьо! <laughs> Ну, здорово, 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 за секунду. Здорово! Ні, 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 не так. Блять. А тобі потрібно брати сокири чи ні? Чи ну його нахер?
Раніше була фігня, що не потрібно, зараз треба.
Так, а ну. А, ну так, я повністю воно тобі просвічуюсь, тобі якби, блін, пофігу.
Диви, диви, хочеш прикол?
Ну. А, <laughs> ну да. Це оці сокири, що як бумеранги, я зрозумів.
<chuckles>
Зараз захилюся і от просто з тобою в конструкції. Ти на ВХшки чисто. Ой, блін.
А, на ВХ чисто, окей.
Да, і спробуємо просто наскільки, типа, легко ловити сурвів, коли ти їх бачиш. Ну диви, Аня, по факту ж 4-4.
А, ще диви, як можу.
Як? <laughs> Зачекай, звичайна конструкція. 3, 2, раз, погнали. Оце я, наприклад, знаю, що у тебе, блядь, ВХ. А якщо не знати?
Давай, дубль 2. Ну да, ти можеш на сміливості виходити одразу з префайром, блядь. Добре, що у нас ще за приколи, блін, є?
Так, ну тут все. А, ну aimbot ще є, но я не бачу в ньому сенсу, коли я можу просто підійти і зробити отак.
Ага.
Або отак.
Я ж кажу, якщо, блядь, не палитися виходить, тут просто ВХ нахуй вистачає. Просто тут мені палетку треба було б скидувати. Тобто, в таких от моментах, коли мені, блін, реально здається, що мене, блін, бачить і що він швидше, ніж. Ну давай просто от по приколу, а ну стань. Просто погнали по колу, типа, скільки можна кіл дати. От, наприклад, у нас от така відстань, давай. 1, 2, 3, погнали. Типа, скільки тобі кол треба дати на стандартній швидкості, щоб, наприклад, мене наздогнати на Ані. Типа, на друге я встигаю скинути палетку. Ха! А от тепер модулюємо ситуацію номер 2. Я тебе знову не бачу. Раз, два, три, погнали. Я тебе не бачу. Встигаю от коло дати. А, ну і на друге я вже не встигаю, блядь, до палетки, тому що ось він. А ні, я б встиг би. <laughs> Ну і щоб не затягувати відос, я вам зараз покажу, що можна робити на хілбілі. Ну, на отому кіберспортивному хілбілі. А! <laughs> Окей, ану підіймай мене. Ти ж знаєш, як я люблю про. Євпаторія. Я просто не можу собі уявити, наскільки реально багато людей грає з якимось лайном. Головне, щоб ми таким лайном ніколи не були. Відповідально ставтеся до каток і найголовніше, від гри треба отримувати задоволення, а не заважати грати іншим.